Роки. Алілуя. Ви довго цього чекали, довго до цього йшли. Добре, давайте ми помолимось. Боже, я дякую за Богдана, дякую за Елю, і ми зараз дійсно проголошуємо ці заручини, ми їх благословляємо на цей час підготовки до шлюбу, до весілля, до весілля, щоб вони берегли серця в святості, в чистоті, щоб вони молились за майбутнє, за долю Твою, за волю Твою на їхнє життя, Господь. Яким чином Ти хочеш рухатись через них, щоб вони молились, питали в Бога про ті таланти, які є в них, які Ти їм дарував і ще даруєш, як вони можуть оперувати тими дарами, тими талантами. Тому благослови, захисти від всякого зла, хай Твоя милість, Твоя ласка буде з ним, з ними, багато Твоєї мудрості, Твоєї сили, Твоєї любові. А ми за все Тобі дякуємо і Тебе славимо, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Все, ви заручені, хай Бог благословить. О, можете собі стати внизу і хто бажає, підійдіть, привітайте, подаруйте, скажіть тепле слово. Амінь. Прославимося Господа.